Героям слава!
Перед нами гравець команди ДЮСШ 1-1, Кубок преміум ліги, чемпіонат Хмельницького з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Іван, розкажи своє враження про гру.
Ну, ми трохи програли, але грали достойно, боролися, старалися. Просто не повезло.
Не повезло. Як взагалі цей сезон для тебе особисто?
Ну, почався добре. Далі буде видно.
Ага. Як взагалі відреагувала команда сьогодні на поразку?
Відреагувала добре, тому що ми достойно програли, а не погано. Тому нормально.
Як охарактеризуєш роботу і гру в загальному своєї команди сьогодні? Була якась взаємодія чи кожен був сам за себе?
Була взаємодія, грали в пас, старались більше передач, проходи, атаки старались робити.
Ти кайфанув від гри?
Да.
Да. А як охарактеризуєш взаємодію команди своєї з суперником?
Грали вони теж достойно, більше ударів в них. Ну і рухів було багато. Хитростей і все остальне.
Ти вже під час гри провів собі такий аналіз невеличкий, що так, що не так.
Так.
Виконав всі настанови тренера на сьогодні. Яка для тебе була установка?
Грати в захисті і відбирати м'яч, не підпускати суперника до воріт.
Ти все виконав.
Так.
Дякую тобі, вітаю і бажаю перемоги.
Дякую.